Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Патрулюючи Україно-молдовський кордон, а сьогодні сімнадцяте вересня дві тисячі двадцять третього року, я натрапив на роботу браконьєрів. Так, у нас в лісах багато браконьєрів, вирубують ліс. Багато лісівників нашого сокирянського лісництва зараз на фронті, і браконьєри цим користуються. Когось ловлять, відбирають пили, але багато що, багато уникають покарання. І я зараз вам покажу роботу браконьєрів. Це не вирубка, це робота браконьєрів. Заїжджають в ліс, валять дерево, кидають на автомобіль і зникають. Ось дорога, бачите? Ось дорога. Лісова дорога. А ось робота браконьєрів. Це не вирубка. Під'їхали браконьєри, бабахнули два дерева. Свіженькі дерева, гарні, бачите, не гнилі. Попиляли швидко і зникли. Незаконні порубки в лісах Сокирянщини під час війни приймають масовий характер. Браконьєри, незаконні порубщики лісу, браконьєри часто пов'язані з нашими правоохоронними органами, того, що вивозити з лісових масивів сокиряни завозити що деревину без даха правоохоронців не зробиш. Тому я і патрулюю україно-молдовський кордон, ділянку позаду українського кордону на відстані кілометра. Не забуваю подивлятися на ліс. Патрулюю далі, підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов. Дивіться, до нових зустрічей.